Снігу немає. Кажуть, потепління глобальне. І ніби все сіре таке після ночі ракетних атак. Але у душі якась віра, у справжнє, сакральне, що прийде Різдво і змінить усе просто так. А внутрішній голос шепоче: чудес не буває. За все і в усьому в житті відповідаємо ми. Звичайно, що важко. Та що там, і світла немає. Але хочеться вірити в диво цієї зими. А диво – це ми і усі наші з вами зусилля. В момент, коли світ так завзято чекає Різдва, ми боремось, не опускаємо рук від безсилля за святість традицій, бо віра у серці жива. І куди б не вели ці звивисті життєві дороги, до кожного з нас таки прийде в домівки Різдво. Зігрійте близьких ви обіймами після тривоги. Теплом своїх рук створіть для них справжнє добро. Для тих, хто не поруч, відправте хоч краплю надії. Згадайте усіх, кого більше нема за столом. Нехай загартовують нас ці жахливі події, і холод зими обернеться нарешті теплом. Різдво не скасує біль втрат, не зупинить війну, але дасть нам поштовх весь біль пережити. Побачте цю зірку, красиву, різдвяну, одну. І вірте у диво, продовжуйте світлом горіти. Щасливого Різдва, друзі! Щасливого Різдва!